Хай Домінік, мам колобежку, такі клічі. А фунгує добре. Так виглядає. Та, ну, та де переднє колечко, а заднє. Та де сигнал, світло, жировки. Один, другий, три. Як отак. Максимальний 65 кілометрів, якоби так. Але дали мені 25, ну я жикав, щоб 25 дали максимальний. Бо то не про мене. Ну, добре, добре їде. Там батерку припоїть.